Чому Papilocare такий дієвий засіб, незважаючи на те, що він має практично рослинні компоненти? Він в своєму складі має дуже багато корисних речовин. Це центела азіатіка, яка має дуже потужну ранозаживляючу дію. А для молодих жінок, які мають вразливі площини уражень на шийці матки, це той самий незрілий епітелій, який уражає вірус папіломи людини, це насамперед дуже важливо. Papilocare має дуже багато активних речовин, таких як алоє вера, який має протизапальну дію. Це гіалуронова кислота, яка дуже зволожує клітини і це відновлює їх гомеостаз. Це нім, який має дуже потужну імуномодулюючу дію, і бета-глюкан з протизапальними властивостями. Але самим найпотужнішим засібом цього препарату є, безусловно, особливий гриб протипухлинною дією – це коріолус верзиколор. Цей гриб відновлює ті самі уражені клітини вірусом папіломи людини, які і є небезпечними. І він не тільки відновлює клітини, він відновлює шар за шаром плоский, багатошаровий, п'ятиступенчатий епітелій в жіночому організмі. Тому призначення дуже довготривале. Призначення від 4 до 6 місяців – це обов'язковий така угода, тому що нам потрібно вичистити всі клітини, залучити цей процес відновлення, елімінації для всіх клітин плоского багатошарового епітелію. Тому призначаємо ми на довготривалий термін.